триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто тридцять сьомий. Духовна утроба жінки. От сьогодні ми поговоримо про духовну утробу, про те внутрішнє, ємкість, ту внутрішню ємкість, яка є в кожної дружини або в кожної жінки. Марка, шістнадцятий розділ, перший вірш. Після суботи Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія купили аромати, щоб іти і помастити Ісуса. Чи звертали ви увагу на те, що дуже часто в таких відповідальних моментах поряд з Ісусом були жінки, не чоловіки? І в цьому моменті теж цікаво було спостерігати, що саме в перший день після смерті Ісуса Христа, коли його розіп'яли, саме першими до могили пішли жінки. Жінки. Вони не пішли в кімнату, вони не закрилися, як чоловіки десь, вони не замкнулися, вони просто пішли виконувати далі те, що вони мали робити. І вони розуміли, що його треба помазати зараз, його треба приготувати до того, щоб погребти. Тобто перший день неділі вони пішли помазати його. Ви знаєте, що спостерігаючи за церквою, дуже часто ти дивишся і бачиш, що на молитовних служіннях більшість жінок. Чому? І в цьому є теж певний момент, який заставляє нас задуматися. Бо жінка – це духовна утроба. І коли потрібно довести справу до кінця, особливо молитовну, то мудрі чоловіки, вони знають, що жінка буде молитися до того часу, поки не прийде рішення фізично. Тобто вона, беручи якусь проблему в себе, вона починає її промолювати, вона починає її досліджувати, вона починає її винашувати. От як дитину вона винашує, так і проблему вона винашує внутрішньо, покриваючи, захищаючи від негараздів, від хвороб, захищаючи від тиску, від впливу. І буде чекати результату від Бога. Тому, дорогі чоловіки, якщо вам потрібна допомога в молитві або допомога в вирішенні якоїсь проблеми, звертайтеся до жінки. Вона буде це винашувати до кінця, вона це не кине. Другий момент. Ісус притчі часто говорив, і не в одній навіть притчі, Він говорив, от, наприклад, в одній із них Він казав про жінку, яка стукає в двері судді, нерадивого судді. І що вона робить? Вона стукає до того моменту, поки він не захистив її. Цікаво. Фактично, цей суддя й не збирався її захищати, і він казав, ну нащо мені тебе захищати? Але разом з тим жінка не здалася, і вона домоглася свого. Так само про жінку, яка молилася і просила в Ісуса за свою, за зцілення своєї дочки. І так само вона, за зцілення своєї дочки, вона так само не здалася, так? Вона була до кінця. Вона йшла при тому, що її відганяли і казали, що не заважай Ісусу.
А жінка, яка при колодязі зустрілася з Ісусом, біля колодязя зустрілася з Ісусом, одна, вона фактично виконала командну євангелізаційну роботу. Тому що коли вона зустрілася з Ісусом, вона повернулася в своє селище, і вона проєвангелізувала або розказала благу звістку всім в місті, в якому жила. Тому, дорогі жінки, ніколи не умаляйте вашу значимість в духовному, в духовному світі. В духовному плані ви духовні сильні утроби, які здатні прийняти, виносити і благословенне народити Боже рішення.